Це бездоганно, без зайвого, без сумніву, найсильніше виступання, представлене мультимільйонером про те, як заробляти гроші в історії. Тому що всі інші мультимільйонери вам брешуть. Вони обманюють вас, говорячи нісенітниці та й Лопес. Якщо ви читаєте книги, ви станете багатим, брехня. Ви можете читати книги, хоча ви не стаєте багатим, це брехня, всі інші їбані ботаніки. Думайте позитивно, ви будете багаті. Ще одна брехня. Що ви маєте на увазі, якщо я читаю книги і думаю, що щасливі гроші з'являються в моєму банку? Ні, цього не відбувається, це сміття. Ми позбуваємося сміття. Ми доходимо до справи з сто пунктами. сто бізнес-уроків, які я вивчив за час своєї бізнес-кар'єри. Урок перший. Я залишаю для вас білою дошкою, матюки. Ось як я важко працював.
З цього університетського проекту.
Урок один з використання білих маркерів.
Дошка.
Швидкість. Тепер я говорю це всім постійно, і ніхто не розуміє, що я намагаюся сказати. Я спробую це висловити. Швидкість надзвичайно важлива в бізнесі. Все, що потрібно зробити, має бути зроблено швидко. Це не означає, що це має бути зроблено дешево. Дешево або гівно – це означає, що це має бути зроблено швидко. Люди, здається, сплутують дві речі, що якщо ви робите щось швидко, це має бути жахливо. Це не так.
Це цікава думка, до речі, і я хочу, щоб ви дійсно зосередились на деяких словах, які використовуються, оскільки він говорить так швидко і так швидко, що ви можете пропустити. Якщо ви знайомі із словом conflate, це чудово. Якщо ні, вам слід його знайти, бо це часто трапляється накладання слів одне на одне, або у них є неправильна думка про певні концепції, як ця. Тому якщо я буду робити це швидко, це буде дешевим і якісним. Або це буде низької якості, що взагалі не є так. Тому переконайтеся, що ви звертаєте увагу на те, як він говорить, бо це важливо. Ви можете робити речі швидко і дуже добре. Насправді, це основна мета бізнесу і життя взагалі.
Коли ви професійний боєць, ви вчитеся битися. Ваш інструктор каже швидше, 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 ви навчаєтеся бити швидше. Ви не погіршуєте свій удар. Ви не починаєте бити як ідіот. Ви зберігаєте ту ж якість удару, але робите це швидше, ніж будь-хто у світі, особливо в сучасному світі. І я скажу це. Застереження, яке я навчився протягом своєї кар'єри, особливо якщо ви маєте справу з творчими людьми в будь-якому відношенні, вони не розуміють швидкість. Люди, що розуміють цифри, якимось чином розуміють швидкість. Творчі люди не розуміють швидкість. І це їхнє, в них є сила і слабкість там. Творчі люди мають те, чого у мене немає. Вони дуже творчі і можуть бачити речі, яких я не бачу. Але це займає час. Я абсолютно протилежний.
Все робиться прямо.
Шлях зараз. Кормлене дуже важливе для бізнесу, і я розповім вам чому. Отже, що б ви не думали робити, яким бізнесом би ви не думали керувати, вам потрібно робити речі швидко. Якщо літак, всі знають, як працюють літаки, летить небом стріла, чудова демонстрація для вас тут, чудова емоційна діаграма. Навіть якщо його двигуни зламаються, він продовжить літати. Якщо двигуни зламаються, воно не впаде з неба і відразу не впаде на землю. Воно буде продовжувати літати. Ви знаєте чому? Тому що він має поступовий рух. Він рухається вперед, і це означає, що крила створюють підйом. Повітря проходить під літаком.
Доки літак рухається вперед. Він не впаде і провал. І бізнес саме такий. Ключем до бізнесу є постійне рухання вперед. Завжди створюючи контент і роблячи все можливе якнайшвидше, зберігаючи якість. Не плутайте якість зі швидкістю. Ви можете робити те саме.
Так, ви знову зробили пункт із conflate. Сподіваюсь, ви це зауважили. Це важливий пункт. Ви не починаєте робити речі швидко. Як ви сказали, якщо ви вчитеся битися, наприклад, ви не починаєте як швидко, ви вчите це повільно. І ви вчите це правильно. І звідти головна мета – бути все швидшим і швидшим, щоб досягнути швидкості блискавки, але при цьому зберігати хорошу форму. Інакше, якщо ви хочете йти, ви хочете швидко йти, а ви зараз кидаєте гівна удари, ви або не збираєтесь влучити в щось, або якщо влучите, то не буде це сильним ударом, тому це не матиме значення. У будь-якому разі, в термінах, як напряму руху, ви бачили це в спорті сотню разів, як ваша улюблена команда виграє, і ви йдете до кінця, і тепер тренер має цю чудову ідею. Граймо усю оборону. Давайте повернемося назад і дайте противнику прийти, і граймо в оборону. Просто зберігайте статус-кво. Це ніби поцілунок смерті. Ну, як тільки він це робить, це не виглядає добре, брев. Це скоро дійсно погано закінчиться. Це завжди відбувається. Мені здається, це Наполеон сказав, що краща оборона – це гарна атака. І це чудова цитата. Просто пам'ятайте про це. Постійний рух вперед. Нападайте, нападайте, нападайте.
Якщо у вас є ідея прямо зараз, і у вас є людина, з якою ви працюєте, скажімо, вам потрібен новий вебсайт, ви говорите компанії.